Правді, правді Божій веселімось, щезла вже гріха неволя, завітала краща доля, Божа нам з небес. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Радуйтеся, Божі люди, хай між нами гнів не буде, хай цвіте любов все Божа, чиста, мила, як цвіт рожа, бо любов прийшла з небес. Христос воскрес! Христос воскрес!
Так подойди, іди, іди.